Сьогодні привезли ось таку Audi Q п'ять. Машина приїхала під клієнта. Зараз будемо робити дефектовку, але фактично тільки ж її зустріли. Хлопці, які відновлюють автомобілі, розчарувались, сказали, що а тут нема що робити. Тут тільки ставимо фари, малюємо бампер і все, і проект завершений. Щось накапало на автомобіль, воно все витирається, тому що зверху над машинкою в автовозі їхав ще якийсь варіант. Все ціле. Але саме цікаво, як працює дефектовка. Просто оглядали, відзначили. Ти думаєш, що є якісь заломи, вм'ятини, їх немає. Ось так. І по цій стороні, по капоту рівносильно ніяких ні царапин, ні заломів немає. Це в нас п'ятнадцятий рік, два і нуль, повний привід, комплектація преміум плюс, білий колір. По цій стороні зауважень не буде. По задній частині е, треба буде підремонтувати ліхтар, десь було протиснулось, але по кузову взагалі нічого немає по машинці. Е, є момент по нижньому ліхтару і по верхньому. По цій стороні е, нічого немає. Є єдиний е, момент, це ось така царапинка, яка буде підмазуватись. І все. Тобто по кузову все добре. По бамперу він у нас е, приїхав з автомобілем е, в цілий, цілий з протитуманками. Нам бракує проводки на парктроніки, нам бракує нового гриля, навіть там кріплення фар, там тримачі, вони на місці, повітропровід, все на місці. Саме цікавий в автомобілі, мабуть, з цього треба було почати, це пробіг. Машинка шістнадцятий рік по ін-коду, модельний. Ні, по ін-коду вона йде п'ятнадцятий, але модельний шістнадцятий. Ось такий гарний колір салону. Коньячного кольору сидіння. Е, у нас темний дах. Темний дах. І що хотів показати пробіг. дев'яносто, ну, говоримо вже дев'яносто шість тисяч. Я думаю, що Q п'ять з таким пробігом, в такій комплектації не так легко знайти. От, у нас є дерев'яні вставки з, з хромованими, комбінація сліпі зони. Ось вони, у нас є музика Bang Olufsen. Та й все, підігріви, гарний пробіг, дуже класна, крута панорама. Ну і само собою, доглянутий стан, зовнішня косметика, ну, по салону також можна сказати, що він в гарному стані, бо їздили якісь дівчата, скоріш всього дітей возили в школу, тому що багато всяких записок дитячих.
От такі машинки можна і в-, вишукувати, е, вигравати для вас. Е, цю машинку я моніторив, ну як моніторив, такий варіант я не спішив. Це машина для товариша, тому він, е, підбирався, і в момент, ніж він цю машину забрали, це був місяць часу. От не всі хочуть вибрати, не всі хочуть і готові чекати. Більшість хочуть, щоб, е, сьогодні погодили варіант і за тиждень, а максимум другий варіант вже виграли. Ну, коли людина не спішить і каже, давай ми зру-, візьмемо мені щось гарне, получається у нас ось такі машини. Причому пробо-, прибором ми вже її общупали, всюди б'ється в межах сто сорок сто п'ятдесят, машина в рідному окрасі. Ну, це ж, це ще та Америка, вона ж може приїхати і вже з якимись попередніми пошкодженнями, і вже це щось могло ремонтуватись, підмальовуватися.